Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Couple of more questions, please. Norman, Wall Street Journal.
Thanks a lot.
Дуже дякую. Лоренс Норман. Якщо я можу, пане президенте, запитати про те, що ви щойно сказали, Дженні Венс. Ви сказав, Дженні Ванс сказав, НАТО не для України, не буде НАТО. Тобто ви кажете, що від президента Трампа ви почули, що він відкритий, можливо, до НАТО членства України, чи це занадто далеко вже так я пішов? І друге питання, чи може ви підтвердити, що Україна дійсно має достовірну інформацію, що всі ці 10 тисяч корейців, північних корейців, які будуть на Україні, можуть це змінити хід війни?
I don't want to go further.
Я не хочу далі поглиблюватися в деталі в діалог мене і Дональда Трампа, тому що це було між мною і ним.
Exactly what I said.
Але я от сказав, що ми поговорили про НАТО, і це було саме так, як я сказав. Я навів аргументи, і він сказав це, він погодився з моїми аргументами.
Agree with my argument.
Тобто це він погодився з моїми аргументами. Ось це що означає.
With Mr. Vance
Потім з паном Венсом я не зустрічався, не говорив з ним.
and about North Korean soldiers.
А ви потім мене запитали про північнокорейських солдатів.
So, first of all, we have
По-перше, у нас є інформація від нашої розвідки, що дійсно це є велика проблема, що, по-перше, вже офіцери північнокорейські
that's really is already
вже знаходяться на тимчасово окупованих територіях України, і вони тренуються спільно і тренують російських солдатів.
but from
Не знаю, яка кількість офіцерів, але далі дані розвідки, що Росія розраховує на таке підсилення, оскільки Росія не встигає з мобілізацією, забагато вон втрачає, втрати на полі бою,
his social
і він не хоче, він знає, що настрої такі, що проти в суспільстві мобілізації, саме тому він шукає зовнішньої підтримки. І Я знаю, що є такий так намір підготувати 10 тисяч солдатів з різних країн, з різних родів військ, перепрошую, з різних родів військ, з наземних сухопутних сил, так, тобто цілу бригаду.
Land forces, other technical personnel. So it's like every brigade soldiers understand. Again, you don't have only land forces, not only soldiers on the front line, you have a lot of different specialists.
І тобто він не лише піхоту хоче залучати, а також спеціалістів різних родів військ, там, тактичних.
We know about 10,000 soldiers of North Korea that they are preparing to send fight against us.
І те, що ми знаємо, що зараз вже Північна Корея готує контингент, щоб відіслати і бороти, щоб вони воювали проти України.
This is really urgency, which I
Це дуже нагальна річ, дуже нагальна.
spoke about the United States.
Я говорив про це з Сполученими Штатами.
I spoke about it now just with all the leaders.
Я говорив вже з низкою лідерів, що це вперше,
I said that the first example, when the second official, when the second country involving joining to Russia and involving war for Russia,
це офіційно, це вже фактично офіційно факт підтвердження того, що друга країна втягується у війну і поруч з Росією буде воювати проти України.
because Iran, they gave, drones, licenses and missiles, yeah, people, not officially.
Іран, ви знаєте, в якості контингенту, тому що ви знаєте, що Іран вже надавав Росії і ракети, і дрони,
Yes, and here we see this first step in this first step.
БПЛА, але не контингент. А тут це вже такий крок серйозний у війні втягнення контингенту.